Усе, молодці, ви закінчили пісню. Завтра приходіть. Добре. Давайте всі сідайте. О, можна йти нарешті додому. Можна йти вже нарешті додому. Ага. Точніше, не додому, а сюди. Куда? Туди, там має щось інтересне бути. Сюди? Так. Ти вірно? Так. Якщо туди можна, звісно. Угу, можна. Ну, як типу вони вийшли звідти і пої- пішли додому. У мене на планшеті мало зарядки, так що чекайте завтра, як вони прийшли м, додому, або як вони. Або коли у мене зарядиться планшет. Так що всім па-па.